Царство небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». Вони пішли. Далі, вийшовши о шостій та о дев'ятій годинах, зробив так само. Коли вийшов об одинадцятій годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник мій, і одержите, що вам належить». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх і аж до перших». Ті, хто прийшов об одинадцятій годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, нарікали на пана, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, не кривджу тебе. Чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і йди. Я хочу й цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші – останніми, бо багато є покликаних, а мало вибраних». Прямуючи до Єрусалима, Ісус узяв дванадцятьох учнів окремо і дорогою сказав їм: «Ось ідемо до Єрусалима, і Син Людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його язичникам на наругу, на катування та розп'яття, а третього дня він воскресне». Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього.
Він запитав її: "Чого бажаєш?" Вона відповідає йому: "Звели, щоби двоє моїх синів сіли, один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві". У відповідь Ісус промовив: "Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити? Або хреститися хрещенням, яким я хрещуся?" Кажуть йому: "Можемо". Він говорить їм: "Отже, чашу мою будете пити, і хрещенням, яким я хрещуся, будете хреститися. Але щоб сісти по правиці й лівиці від мене, не моє це давати, а лише кому приготував мій отець". Почувши це, десятеро обурилися на двох братів. Ісус же, покликавши їх, сказав: "Ви знаєте, що князі народів володіють ними, а сильні світу панують над ними. Не так буде у вас. Бо хто хоче між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою. І хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син Людський, прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити й віддати свою душу як викуп за багатьох". Коли вони виходили з Єрихона, за ним пішов великий натовп. І ось двоє сліпих, які сиділи при дорозі, почувши, що Ісус наближається, закричали: "Помилуй нас, Господи, сину Давидів!" Натовп втихомирював їх, щоби замовкли, а вони ще дужче кричали, гукаючи: "Помилуй нас, Господи, сину Давидів!" Ісус зупинився, покликав їх і промовив: "Що хочете, щоб я зробив для вас?" Вони кажуть йому: "Господи, аби відкрилися наші очі." Ісус, змилосердившись, доторкнувся до їхніх очей, і вони враз стали зрячими й пішли за ним.
Коли вони наблизилися до Єрусалима і прийшли у Витфагію, до Оливної гори, Ісус послав двох учнів, повелівши їм: «Ідіть у село, що перед вами. Відразу знайдете ослицю на прив'язі, осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А коли хтось вам щось скаже, то відповісте, що Господь потребує їх і що відразу ж їх поверне». Сталося це, щоби збулося сказане пророком, який промовляв: «Скажіть сіонській дочці, ось твій цар іде до тебе, лагідний і верхи на ослиці та осляті, яке народжене від підяремної». Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: «Осанна синові Давидовому! Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє! Осанна на висотах!» Коли він увійшов у Єрусалим, захвилювалося ціле місто, питаючи, хто це такий? А натовп відповідав: «Це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галилейського».